Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Ми знаходимося на Рівненському авторинку. Субота, 14 вересня. Як завжди, огляд буде комерційного автотранспорту. Як ви бачите, його все далі менше і менше. Але компанія «Автобіз» може не тільки вам запропонувати свої автомобілі, а також привезти автомобіль під замовлення. А також існує у нас готівковий та безготівковий розрахунок, продаж автомобіля в кредит. Також можливо трейд-ін. От, не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім позитива, здоров'я і до перемоги. І так, поїхали. Продається спринтер грузовий в середній базі на постійному обліку 2006 року. Показуємо зовні, як він виглядає. Бачите, хороша гума. Салон акуратненький. Лонжерончики цілі. Це у нас грузовий автомобіль. Об'єм двигуна 2,7, свіжий. Автомобілі присутній кондиціонер, 227 тисяч пробігу. Контактний номер 098 205 74 44. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Продається каблучок Peugeot Partner 2012-13 рік з пробігом 211 тисяч, з об'ємом двигуна 1,6, 55 кВт дизель та вартістю 8200. Контактний номер 067 83 13 0 88. В чорному окрасі. Ось так він виглядає. На двоє розсувних дверей. А ззаді кляпа. І ось таке багажне відділення. Зараз покажемо з другої сторони. Гума в відмінному стані. 15 радіус коліс. Кого зацікавив цей автомобіль, телефонуємо до власника по вищевказаного номеру телефону. Мерседес Спринтер знову грузовий. Так, покажемо лонжерончики, щоб ви бачили. Цілий.
Ось так він виглядає. 2006 рік, 313, 96 кВт з пробігом 260 тисяч. Автомобіль свіжий, з кондиціонером. Вартість автомобіля не вказана, тому телефонуйте до власника за номером телефону 098 205 74 44. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте до власника. Так, ось знову такий чобіток продається. Ford Transit Custom за ціною 10 800. Грузовий. 1,5 дизель, 74 кВт, 2019 рік, 10 місяць. Вартість 10 800. Контактний номер 096 54 19 096. Ось так він виглядає всередині. І покажу вам буду. Ось така буда. Не затерта, акуратненька. Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається ось такий автомобіль, це Renault Kangoo, оригінальний заводський пасажир. Хороша в ньому комплектація з пробігом 240 тисяч і за ціну 7500. Контактний номер 066 266 11 87 63 кВт. Показуємо автомобільчик. Так виглядає. На двоє дверей розсувних. Задня полочка, акуратненький, цілий. На постійному обліку. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це автомобіль на спарці. Це Mercedes Sprinter 519 з 3-літровим двигуном та пробігом 187 тисяч. 519. Контактний номер 098 205 74 44. Це довга база. Довжина багажного відділення 4,30. Є ще екстра лонг, у них там 4,70. Ось такий автомобіль на спарці.
Кого цікавить, телефонуємо до власника. Це Volkswagen Crafter, середній низький, 2011 року з об'ємом двигуна 2,5, 120 кВт. Бітурбо, як кажуть, механічна коробка передач та вартістю 15 900. В автомобілі є кліма, максимальна комплектація. Зараз покажемо вам салончик. Як виглядає цей автомобіль.
Чекайте, бо трошки під гору тяжко.
Угу. Оригінальне сидіння, бачите, яке знімається. Потолочок оригінальний. Покажемо зараз ззаді вам.
Розумію, відсік.
Низи дверей. Цілі, бачите, живий автомобіль.
Дуже в чудовому стані.
Два слова за автомобіль, що розкажете?
Дуже в чудовому стані. Хороший автомобіль.
Що потрібно робити?
Нічого, все зроблено.
Да. Кажіть номер телефону.
098 23 77 044.
Кого запитувати?
Ігор.
Запитувати Ігоря. Кому потрібно пасажир дев'ятимісний, телефонуйте до Ігоря, торгуйтесь. Трафік, довга база, грузовий. Добрий день. Свіжопригнаний. 14 рік, за ціною 13 450, з пробігом 190 тисяч. І зараз ми вам покажемо салон. Ось такий салон в цьому автомобілі. Кермо, порожки. І покажемо буду. Гума чудова. Прицепний пристрій. Ось таке багажне відділення. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону. Кажіть.
099 19 18 479.
Кого запитувати?
Андрій.
Запитувати Андрія, кого зацікавив цей автомобіль. Білий, а саме хоче сірий, є також в сірому окрасі. Ось в такому стані буде. Карти показуємо. Подвійне сидіння, механічна коробка передач, кондиціонер. Кермо показую. Ось такі сидіння. Потолочок. І це у нас Opel Vivaro.
Фактично брат Renault Trafic. Відрізняється тільки, я кажу, знаком, а все, двигуни, все одинаково. Два слова за цей автомобіль. Я не в камеру. Так, розкажіть.
А що вона не бита, не крашена?
Вартість автомобіля 13,5.
13,5.
І ваш номер телефону.
067 103 73 77.
Запитувати
Анатолій.
Анатолія, кому потрібно Opel Vivaro сріблястий. Знову такий мінівенчик. Це у нас Nissan Primastar. 10 рік з пробігом 274 тисячі та вартістю 11 999. Пасажир шестимісний. З 2-літровим 115 кінських сил. Контактний номер 098 901 2030. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Ось так, ось такий салончик. Показуємо, наскільки це можливо. Вантажу пасажир. Транзит кастом. Грузовий. Збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач. Свіжо пригнаний на транзитах. 16 рік з пробігом 12 900. Ось так виглядає. Можливо, переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Контактний номер 067 191 28 20 2,0 96 кВт. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Каді. Автомобіль на ресорах. Дуже практичний, щось возити. І це він пасажир, сидіння транспорту, зложується. Механічна коробка передач. Легкосплавні диски, бачите. Акуратненькі такі. Автомобіль 2006-2007 рік. Та вартість автомобіля 4999. Контактний номер 097 192 48 15. Ось бачите, до 5000 можна придбати такого кадіка для роботи, для бізнесу. І людей возити, і щось перевозити. Бачите. Присутні також задні парктроніки. Кого цікавить такий транспорт, телефонуйте до власника. Volkswagen Caravella.
Зачинений. Це в нас 2001 рік з пробігом 412 тисяч. І вартість 5500. Контактний номер 096 93 42 346. Продається оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Vivaro 2006 рік з об'ємом двигуна 7, 1,9. Пасажир дев'ятимісний, вартість 7500. Контактний номер 096 814 38 20. В білому окрасі, пасажир, довга база. От, можемо тільки показати вам зовні. Середина відкрита. Кого цікавить, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Чобіток Citroen Berlingo, заводський пасажир, 1,4, газ, бензин. Автомобіль з кондиціонером, з підйомниками та вартістю 4500. Контактний номер 068 058 61 25. Можливий торг. Ось так виглядає. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Це чобіток Fiat Scudo в ідеальному стані. Цілий, знизу не варений, з 1,9 двигуном, 114 тисяч пробігу на даному двигуні. Нічого не брязкає, не стукає. Грузовий, економічний, алюмінієвий кузов за ціною 5700. Контактний номер 067 360 22 02. Т-46, екстра лонг. Довжина кузова складає 4,50. Спарені колеса, 2,5, 80 кВт двигун. Механічна коробка передач. В ідеальному стані по кузову, по двигуні, по підвісці. Початкова вартість автомобіля 17 900. Можливий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Продається Citroen Jumper, Maxi База, грузовий, 2016 рік покупка, з 3-літровим потужним двигуном та шестиступінчатою коробкою передач, з кондиціонером, з електрикою, в хорошому стані.
В новому обличчі. Вартість автомобіля складає 15 400. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Mercedes Sprinter 316 L2H2 за ціною 19 тисяч з пробігом 174 тисячі. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Можливо переобладнання в пасажира, вантажу пасажира. Роботи продається чобіток Opel Combo 2011 року, весь в рідній фарбі, з дизельним двигуном, механічною коробкою передач і пасажир 5 місць. Початкова вартість автомобіля складає 6900. 2011 рік. П'ятидверний дизельний чобіток. Кому цікаво, телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02. Це Renault Trafic, вантажопасажир, 1,9 турбодизель, шестиступінчата коробка передач з кондиціонером. Простий надійний двигун 1,9. Так виглядає. Вартість автомобіля складає 7,5. Можливий невеличкий торг. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 22 02. Volkswagen LT45 з 2,4 дизельним двигуном, Максі база на спарці. В хорошому стані. Вартість автомобіля складає 6900. Не коробка, не міст, нічого не гуде, автомобіль повністю обслужений. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. У нас є постійно різноманітні автомобілі. Renault Master 2017 рік, дубль кабіна, евакуатор з оригінальним пробігом 180 тисяч. Оригінальним пробігом і вартістю 25 тисяч. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі.
Mercedes 5-тонік 609 з 4-літровим дизельним двигуном, з цілою рамою, з хорошою коробкою, мостом, нічого не капає. Автомобіль повністю в хорошому робочому стані. Рама ціла, не варена. Початкова вартість автомобіля 11 400. Можливий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Довжина кузова складає 4,20. Це Iveco, тентовано, на спарених колесах, дубль кабіна з 3-літровим потужним двигуном в відмінному стані. Початкова вартість автомобіля складає 17 900. Довжина кузова 5 метрів. Контактний номер 067 360 22 2 02. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. Mercedes Sprinter 5-тонік, автовишка з оригінальним пробігом 220 тисяч. Виліт стріли 15 метрів. Люлька на двох чоловік. Працює як від автомобіля, працює так і з люльки. І автомобіль обслужений, настроєний. Початкова вартість автомобіля 24 900. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі.